Вас всіх запрошую, я вас всіх запрошую на наступному тижні. Відбудеться презентація проекту Є Б Р Р, Європейського банку реконструкції і розвитку, який е, надає для Житомира кредит в розмірі десяти мільйонів євро під шість відсотків, що є фактично унікальний відсоток, тому що рівень інфляції складає в світі десь три-п'ять відсотків, навіть в валюті. І грант, тобто безкоштовно п'ять мільйонів євро, безповоротно. Безповоротно, це дуже важливо. Таким чином, навіть відсотки по цьому кредиту будуть перекриті за рахунок гранта, тобто це є нульовий кредит, і десь мільйон триста ще буде як просто, е, ну скажімо, безповоротна фінансова допомога місту Житомиру. Це унікальний проект, який сьогодні в Україні фактично одним із перших є місто Житомир. І для житомирян це дасть можливість оту стару мережу, про яку ми говоримо, теплокомуненерго, серйозно реставру-, е, відновити і, е, зменшити втрати тепла і в мережах, і витоки газу, відповідно, тобто втрати, ко-, підвищити коефіцієнт корисної дії обладнання. І саме головне, навіть при зростанні цін на носії не буде такого пропорційного зростання цін, відповідно, для житомирян. Це дуже перспективний, ефективний проект. Ми його широко будемо презентувати разом з міжнародними інституціями для громади, для депутатів на наступному тижні.
Ви сказали, що сьогодні на сесії будуть.